Тож, вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати дві кавоварки. А верніше, що вивчати, ми їх давно знаємо. Оці дві. Jura S8 і Jura E8. Дві модельки. Зараз їх, звісно, позапускаю. Вони обидві в мене 17-го року, то зарівняння буде чесним. От, і загалом подивимося, чим вони відмінні. Якщо вам такий анонс вперед сказати, то в принципі технічно вони однакові. Це якраз відео про те, що можна зробити по суті з однакових кавомашин, однакової конструкції, якщо додати трохи деталі. І, чесно кажучи, вийде гарно. То модель E8 і S8 по суті внутрі копії, а знаружи дуже відмінні. І програмне забезпечення там знову ж таки відмінне. Давайте, що ми можемо трошки ближче оглянути. В мене S8 запущена вже. Вона відмінна в першу чергу це таким гарним сенсорним дисплейчиком. Тобто ви собі обираєте, що ви хочете, запускаєте готування. Плюс всі налаштування через кнопочку P являються в цьому дисплеї. Ми собі обираємо пункти, які ми хочемо, то так, то налаштування, налаштування напоїв. От, і будь-який напій ми можемо собі додати на цей дисплей. Це значно покращує керування, ну як вам сказати, це як телефон. Або з невеликим дисплеєм, або з великим. Звісно, краще з великим, ще й з сенсорним. А на Єшки, давайте стартанемо і її. Дисплейчик невеличкий, і він керується кнопочками. От, то, якщо проводити аналогію з телефонами, кнопочний не кнопочний, але щось на це схоже, телефон, оце Єшка, а це в нас сучасний iPhone, скажімо так. Причому внутрі кавоварки однакові. Відмінні ще трохи капучинатором, але не суттєво. От наша Єшка стартанула. Давайте ближче дисплейчика подивимося. А загалом декілька дисплеїв з чотирма напоїв на кожному. Між ними можна перемикатись. В принципі, напої ідентичні. Тобто, якщо вас не лякає невеликий дисплей, в принципі, це однакові кавоварки, нічого тут видумувати не треба. Система PEP у нас діє на напоях еспресо та рістретто, на інших не діє. Менюшка теж через P. Тут у нас одразу рекомендації по очищенню, якщо вони у вас світяться, треба робити. І тільки налаштування напоїв. Змінити мову, коли вимикати, промити молочну систему і налаштувати жорсткість води. От вийти, оця кнопочка. Давайте одразу тоді вже пробіжимося по великому меню і значно гарнішому на S8.
Цей дисплейчик, це машина у мене першої серії S8, то він трохи заповільний. От, тут розділено на різні чищення. Експертний режим – це налаштування напоїв. Давайте трохи подивимося його. Тут з'являється наш дисплейчик. От, минулий власник Хельга собі налаштовувала тут лате. От, можна його, в принципі, зайти. Тут змінити назву, можна скопіювати цей напій, видалити або змінити сам напій. По молоці маємо налаштування час пінення, по каві міцність, кількість водички і температуру. Ну, тут на будь-який смак можна собі міняти, зберігати, не зберігати — це на ваш смак. От. І, звісно, ці 8 напоїв швидких можна собі замінити на щось інше. Так, потім загальні налаштування машини. Тож, вимикання, економія енергії, що у нас? Підказки може сипати, може не сипати нам дисплей, і скинути все на нуль, і перемикання, там, англійська система вимірювань і, звичайно, класична наша. Так, що тут далі? Далі, далі, далі. Стан обслуговування і знову. Ну, коротше, по суті, у нас є три дисплеї, от, через які є все керування. Зверху відмінність ніякі, тут ця кришка з металевою. Бачок той самий роз'єм під Bluetooth, там і там. Так, з того що, так, по пробігам машини майже однакові, в цій 20 тисяч, в тої 23 тисячі пробігу. Капучинатори. Тут капучинатор йде з регулятором пінення молока або промивання. Тут капучинатор без цього. А в принципі, це невеликий додаток, він не дуже то й потрібен. Давайте приготуємо каву і розкажу, як хто готує. Готувати буде S8, натискаємо там еспресо. Загалом дивіться, з тих машин Юра, які мені зустрічались, крім, звісно, топових там Z8, Z10, сучасних J8, ну, вони готують трохи легше, скажімо так, за Меліту Бариста. Тобто, якщо для вас цікавить іменно топ-топ-топ смак кави, то ваш вибір все ж Меліта Бариста, нівона 970, а нівона 81 там серії. От. Ці машини закцентовані на суперсмак кави за будь-що. От. Ну, допустим, стара, скажімо так, конструкція Меліта Бариста і нівона 970, де забруднюється відсік дренажного клапану і забруднюється заварний блок.
Вони не просто так. Якщо б ця конструкція була дуже невдалою, без ніяких бонусів, ніхто б їх не брав би, ці машини. Але їх беруть, тому що вони роблять супер-мега каву. Тобто для автоматичної кавомашини дуже крутезно. А, туди ж ми, звісно, Мілі 6-7 серії віднесемо. От, ото топ по смаку кави. А Юра це на сходинку. На сходинку нижче, але при тому значно надійніше. Тобто на Юрі ви можете натискати собі кнопочка за кнопочкою, порція за порцією, і вона вам готує, і готує, готує. З барістою це неможливо, в принципі, там буде клопіт. Як мінімум, по моїм відчуттям, ну, раз на 30 чашок так точно треба відсік дренажного клапана промивати, щоб там не було. Тобто, ну, у мене є ця машина для роботи, тобто десь раз на тиждень, ну, може, давайте, ну, мені здається, 30-40 чашок. Я би відсік дренажного клапана відкручував би і промивав би, бо, ну, там є сліди кави, ну, чесно кажучи, я відкриваю, там за тиждень щось назбиралось, і вже це не схоже на свіжу каву, ну, воно все ж портиться і виходить там якісь кавова слизь, скажімо так. От, то тут цього немає. І в результаті ми отримуємо трохи меншу по якості каву, але при тому просто на голову меншу клопоту і на голову більше порцій, можливо, кавомашина може за своє життя заробити. От, то, допустимо, для цієї машини 23 тисячі чашок, це, давайте так, середина життя. Для барісти середина життя це десь 10 тисяч чашок. Бо баріста з пробігом 23 тисячі це вибір сміливих. Або вибір того, хто вміє ремонтувати кавомашину і має запчастини. Звісно, це все можна довести до ладу, користуватися, ремонтувати. Але це вже такий цікавий рівень, і ви будете гарним майстером, якщо ви, ну, зможете перемогти баристу з пробігом 20 тисяч. От, для Юри 20 тисяч це світле, світле майбутнє, середина життя, тобто їй працювати ще й працювати. Якщо б так рахувати, яку б Юру за... Давайте так, Юрі дамо 50 тисяч. Якщо взяти Юру з пробігом 50 тисяч чашок, я б 10 разів би подумав би. От. Так. Спробуємо. Зроблю собі тестову чашку вже. Бо першу завжди чашку я б рекомендував би на будь-якій кавоварці, ну, прибирати. Якщо вам не шкода собі, ну скільки порція кави коштує, там 10 гривень. Ну, я думаю, собі 10 гривень явно не шкода. От, тим більше, що у вас є дорога кавоварка. От, то першу чашечку знищуємо. От, а другу вже смакуємо. А це кава 70 на 30 моя. Можна навіть зупинити, щоб собі не отримувати такий слабкуватий смак. До речі, оце мінімальний якийсь об'єм, ну я б сказав, що тут 25-30 мл.
При цьому, ну, от, на цьому об'ємі ця кава смакує на цій машині. А якщо ж я роблю собі, ну, там 50-60 мл, це вже не то. Вона втрачає цікаву кислинку і стає просто гіркувати. Так, вперед давайте єшку протестуємо і трохи розповім, а в чому ж там відмінність-то? А вона так то очки наша єшка, давайте готувати. Дивіться, в чому відмінність. Відмінність часу роботи кавомолки. Є дике відчуття, що на Е-серії цей час зробили менше, ніж на S8. Все чому? Так то E8 це повинна бути бюджетна модель, якою вона і є. От. І в ціні вони відмінні. Тож, коли людина купує нову кавомашину, їй треба якось пояснити, чому одна кавомашина дорожча, інша дешевша, ну крім дисплея, звісно. То десь коло 1 секунди, а може 1,5 секунди часу роботи кавомолки на цих машинах є відмінністю, коротше кажучи. То S8 може зварити більшу порцію кави, і вона для цього зроблена. Отак просто. От. Так, першу чашечку ми зробили, другу будемо тестувати. Давайте запускаємо. Отак, от це мої відчуття, то я ці машинки, допустим, досить часто тестую, для себе запускаю. От, і якось так. ПЕП-система працює однаково. От, то, по суті, відмінність між цими машинами дисплей, програмне забезпечення керування і десь секунда-півтори секунди роботи часу кавомолки. От. Молочна система відмінна капучинаторами, які, чесно кажучи, ця так-то фіча перемикання, промивка, не промивка, не має ніякого значення. Смакую. А на цьому об'ємі перша порція була невдала, слабкувата. Зараз я повторю з тим, що зупиню готування. Оп. Щоб ми посмакували вже на однакових значеннях з S8. Так, є, смакуємо. Не супер-мега, але трохи краще зробив більшим помола. Давайте ще так спробуємо. О, можливо, цій каві, звісно, треба не мінімальний помол, але все ж таки. Да, на більш крупному виходить трохи краще, але знову ж таки, в кавомашині є автоналаштування кавомолки, і коли ми з мілкого помолу робимо помол трохи більше, ми її трохи обманюємо. Вона через 2-3 чашки все одно вам час роботи кавомолки ще зменшить і буде намагатись зробити таблетку невелику. То ви так кавомашину можете обманути тільки на одну чашку, вона все одно потім налаштується. То, якщо ми так рахуємо, E8 є бюджетною модифікацією S8, і так-то вона готувати як S8 не повинна.
От. І от так. Дуже допоможе, якщо ви придбаєте нову кавомолку на ці машини. Тобто я наразі ставлю китайські жернова, вони краще, ніж, звісно, вживані, яким там 20, 15, 10 тисяч чашок, але нова кавомолка – це зовсім інше діло. Уж повірте, якщо купувати, ставити нову кавомолку, і кава смачніша, і порція кави виходить більшою. Ну, якось так. Але кавомолка коштує на Юрум щось там 120-130 євро. Ну, це на смак майбутнього власника. Тож, давайте підітожимо. Ці обидві моделі, вони являють собою гарні Юра кавомашини з великим заварним блоком, класичним, який теоретично може отримувати 15 грамів кави. Але на цих машинах це, ну, на E8 так точно, в принципі, неможливо. S8 трохи більше дозволено, але в модельній лінійці Юра, звісно, є Z-серія і J-серія, які ще вище і яким дозволено більше кави готувати. Вони би готували смачніше. Але ті значно дорожчі, то буде дуже круто. От. А ці машини є моделями надійними, безпроблемними, легкими в користуваннями для постійного готування порції за порцією, але, звісно, не топ-кавою. Тобто, якщо ви хочете собі клопоту, але максимально смачну каву, то обирайте мелітта Баріста. Якщо не хочете взагалі клопотів, але трохи готові пожертвувати якістю, Е серія і S серія Юра, класні машини з класним вибором, з всіма необхідними напоями і можливістю докупівлі Bluetooth в майбутньому. Так, гарні каварочки, рекомендую. Дякую, до побачення.